Доброго всім здоров'я! Сьогодні хочу поговорити з вами про свій досвід. От така шапочка маленька, об голові. Не дивіться, що вона смугаста. Вона, е, ну, якби це зорово приваблює, але головне тут не це. Головне, що це шапочка якраз по голові, і вона маленька, але ладненька. В чому справа? Зараз покажу. От як я змогла, так намалювала голову. От голова людини і ось вухо. От шапочка червоним я якби зробила. І вухо закривається. І коли роблять е, таке з відворотом, то на вухах ще тепліше і все гарненько. Але бувають голови і не такі красиві, а бувають отак вуха низько. Так от ой. Так от у мене, у мого сина. І я вимушена щось з цим робити. Тому що якщо отак шапочка надівається, зв'язана просто по колу, однаково, що спереді, що ззаді, то вухо, частина вуха тут відкрита. І якщо шапочку так повернуть, якби так, вниз, то вона отут починає зморщуватись, зморщуватись і пересуватись сюди, закидається на лоба. А вухо все одно стирчить і е, навіть якщо воно натягується сюди отак от, шапка, то вона тоді отут от брижиться і знову неправильно сидить. Тому найкраще це зробити тут якийсь, якесь е, збільшення, як би сказати, таку форму шапки зробити, щоб вона начебто, начебто була, от, закривала вухо. Отаку шапку я собі зробила, ну, можна навіть сказати, анатомічну.
Розглянемо. <clears throat> Значить, шапка зв'язана на спицях номер три, турецька пряжа, десь двісті п'ятдесят триста метрів, тобто вона досить тонка, але ну, така звичайна для джемперів гарна. Багато хто нею користується такою пряжею. Вона по товщині також і в Alize є, і дуже часто використовують. Так от, значить, <clears throat> в чому суть? Набираю я резинку, от в даному випадку у мене сто дванадцять петель. Я беру резинку, роблю один на один. Роблю резинку, <clears throat> але резинку я роблю, от дивіться, оце потилиця. Тут у мене на потилиці менше зв'язано і менша резинка. Я складаю так, щоб оце у мене потилиця, оце от на лобі. Це поки що отак приберемо, щоб не заважало. І у мене виходить тут чотири сантиметри я нав'язала, а тут три. Те, що на потилиці, тут всього три сантиметри. Е, більш того, я примудрилася ще зв'язати отут от один раз поворотним рядом. Взагалі, якщо робити е, резинку е, так, щоб тут було три сантиметри, тут чотири, то це тільки поворотними рядами. Тобто я в'яжу, наприклад, круговими рядами, потім раз повертаюсь назад, тоді знову повертаюсь і далі пішла по колу. І ще раз так. Таким чином, у мене тут чотирнадцять рядів, а тут вісімнадцять рядів. Отак я нарахувала. Потім я зробила, перейшла на всі лицьові, я зробила оцей біленький рядочок, всі лицьові перейшла. Ну, потім оці білі смужечки, це ви якби не, на це не зважайте, бо я просто хотіла, це були залишки, і я не знала, чи в мене взагалі вистачить пряжі. Тому я е, так робила, щоб було і тепло, і <laughs> ну, якось не просто смужки всі підряд, а якось я отам кольорові всі сховала, якби, а білі, вони ж, знаєте, це такий ефект ілюзії. І ілюзії, це зоровий обман такий. <clears throat> Коли біле, жовте, воно здається ближче, ніж насправді, а фіолетове здається далі, ніж насправді. І таким чином ви бачите, начебто білі попереду, а вони просто в одному ж, все ж зв'язано лицьовими оце. І це просто зоровий ефект такий. Тому, враховуючи це, не зважайте на ці от Е, смужечки білі. Шапка тепла чому? Вона хоч і зв'язана із тонкої, е, ну, досить тонкої пряжі, вона все-таки за рахунок жакарда, бачите, із середини вона вся переплетена. Я після кожної петлі я перекручувала. І в мене виходить, що там немає дірочок ніяких, як на просто лицьовій гладі. Вона виходить цупкенька, якби не товста, але дуже стиснута між собою всі, е, всі петельки. Далі, значить, про резинку я сказала. Значить, сто дванадцять петель в'яжу по колу чотири ряди. Потім скорочені ряди так, щоб на потилиці була менша резинка. Тіло шапки. Дивіться, як я в'яжу тіло шапки. <clears throat> Я в'яжу по колу чотири ряди, потім я починаю скороченими рядами на вухах, я намічаю, наміряю ж собі, і скороченими рядами я в'яжу на вухах. На малюнку це можна ото, отак показати. Так, посунемо, щоб вам. От резинка. І от я намічаю, де мені треба вухо закрити, і я починаю тут отак в'язати туди-сюди, туди-сюди. Шість рядів у мене. Отут. От. Потім я в'яжу вже по колу. Але це от на двадцяти чотирьох петлях. Далі я чотири ряди роблю просто якби стабілізуючи. Все стабілізувала, зробила собі, е, що це я діло зробила. Все, галочку поставила. Далі я роблю оформлення потилиці, теж скороченими рядами. Подивіться уважно. У мене. От тепер дивимось на кольорові. Бачите? От тут три ряди, а на потилиці один рядок такого ж самого кольору. От рожеве, а тут один ряд. І так я роблю для того, щоб отут у мене вийшло шість сантиметрів, а по лобі дванадцять. Оце я тут хотіла показати. Зараз посунемо ближче до центру. Значить, е, оце резинка. Потім Потім оце ж я отак робила, але коли я вже закінчила оце в'язати, то от вони чотири мої стабілізуючі ряди, і оце, що я вив'язувала для вуха, воно вниз пішло. І тепер у мене вже, як би сказати, для мене це рівненькі рядочки. І от я як в'яжу, в'яжу по колу, потім бах, от вона, беру тут п'ять рядочків, наприклад, п'ять петельок від потилиці. Я не доходжу і в'яжу назад. З того боку теж п'ять рядочків, назад пров'язала повністю по колу. Наступного разу я вже в іншому місці повертаю, знову по колу. Наступного разу ще в якомусь місці повертаю. Так, я розкидаю, щоб не було воно в одному місці. Але я добиваюсь того, щоб від резинки до цієї точки було шість сантиметрів, а тут дванадцять. Ну, це я не знаю, скільки разів тут я повертала, це не, це я не підготувала. Ще одне. Я роблю розширення для голови. От я поділила на вісім частин, і біля, от вона, частинка одна, і біля кожної частинки я збільшую кількість петель. Оце ж я на вухо пров'язала, а потім збільшую. Тут додаю одну, тут одну, тут одну, тут. І таких вісім ділянок по дві петлі, шістнадцять петель я додала. Так я пров'язала, але під кінець уже я їх назад по дві под... зв'язала по дві разом. Тобто я знову повернулася на свої сто дванадцять петель. Так, все я тут сказала. І нарешті оформлення маківки. Я маківку зробила по-простому. Я спочатку е, виворотньою пров'язала повністю по контуру, по колу, потім поділила на вісім частин, одну петлю, ту, що співпадає з білою у мене, я роблю лицевою, всі інші роблю виворотнями і скорочую, скорочую, якби ховаючи під лицьову. Скоро, спочатку скорочувала через ряд три рази, потім, а ну, раз, два, три, чотири рази. Потім кожного ряду і нарешті у мене залишилось вісім лицьових, які я стягнула ниточкою. Все.
Це просто досвід. Це не майстер-клас, це не повчання. Е, я просто ні в кого не бачила шапочки об голові. Як ви їх там називаєте, дівчата, біні, міні. Ну, факт той, що вони у вас всі чудові, всі красиві. Ну, вушко закрити е, мені б в тій шапці не вдалося. Ну, так от, якось. Може, можливо, комусь такий досвід стане в пригоді. Якщо ні, то вибачте. Але бувайте здорові всі і, і щасливі. Бувайте здорові і щасливі.